Доброго часу моїм глядачам. От маємо отаку пам'ятну монету в футлярі надзвичайних розмірів шістдесят п'ять міліметрів в ідеальному стані. Не відкривалася. Монета була випущена Великобританією на честь висадки британських військ в Нормандії тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Монета випущена невеликим тиражем тисяча дев'ятсот сорок чотири штуки. І ця монета під номером сто сорок чотири. От маємо на гурті. Камера, напевно, не передасть. Номер сто сорок чотири. Ось така чудесна монета, тираж якої більше не повториться. Всім дякую за перегляд.